Привіт. Тільки що я закінчив одне відео знімати, це був 222 день. Це 223 от. Я прокинувся о четвертій, о третій ночі, трохи поспілкувався з чатом GPT. У мене друг ще чашку розбив вночі. Я там щось походив, вмився, мабуть, навіть. Навіть, мабуть. Все ще ригав, бо п'яний все ж був. Тобто набуханий. Зранку прокинувся, там щось, у мене голова кружилася. Потім ми сьогодні просто півдня грали з другом в Brawl Stars. Мені брат, блін, офігенний в мене брат, зварив мені риса, робив чай. Це він мені швидку викликав, бо я його попросив, хоча він німецькою не розуміє, тому він там щось через перекладач чи через ChatGPT, не знаю. От, офігенний брат у мене. От, грали з другом в Бравл, потім пішли погуляти. От, я тут навіть поприбирав, ми там щось поспілкувались, він мені порозповідав. Гуляли ми ввечері, зустріли кошеня, і я проводив його до автобуса. Він поїхав, я повернувся додому. Тут ще з братом подивилися аніме, я наче в попередньому відео це казав, Атаку титанів. 3-4 серії подивилися, брат сказав, що прикольно, йому подобається. Сподіваюся, що так буде до кінця. <laughs> От. І от зараз я займаюся оцим. Ладно. Треба було б написати ще план, але я думаю, я вже сьогодні. На сьогодні достатньо, вже зроблю це завтра зранку. Окей. До завтра. Бувай.